Всім привіт! Сьогодні останній день челенджу «Ранкова йога 7 днів». Ми починаємо. Долоня до долоні в замок, розминаємо зап'ястя. Дуже повільно, плавно, в одну і в іншу сторону. Зробимо кругові рухи руками. Спочатку маленька амплітуда в одну сторону, в іншу, назад. І тепер вперед велике коло руками. І назад. Закінчили. Підійшла до краю килимка, руки вверх, вдих. Опускаємо їх вниз і робимо легкий присід, руки відводимо назад. Вдих. Повторили. Видих. Вдих. Видих. Руки вверх. Зробили те ж саме. Вийшли на пальчики, відірвали п'ятки від килимка. Опустили п'яти вверх, вдих. Відірвали. Ще. Останній раз затримались на пальцях ніг. Вверх, вдих, опустили руки, нахил вперед. Спина рівна. Можна позгинати по черзі коліно, ліве, праве.
Підіймаємось вверх, вдих. Опускаємо руки вниз, робимо легкий присід, руки назад, відриваємо ліву ногу від килимка і переводимо її назад, витягуємо в ластівку. Повертаємо ногу на місце, вверх, вдих. Опускаємо руки, присід, відриваємо праву ногу, відводимо її назад в ластівку. Повернули ногу, вверх, вдих, опустили руки, нахил. Ліва стопа назад, коліно на килимок, потягнулись вверх, плечі опустили, грудна клітина тягнеться догори. Переводимо передню ногу до задньої, сідаємо на п'ятки і тепер робимо крок вперед лівою ногою. Руки на килимок, потягнулися догори, плечі відвели від вух, опустили назад і вниз. Повернули коліно до іншого, сіли на п'ятки. Робимо крок правою ногою вперед. Ліва рука залишається навпроти правої стопи. Права рука вверх, і ми малюємо коло, погляд направлений за правою рукою. Вдих і видих. Повторюємо ще 3 рази. Закінчили. Повертаємо ногу назад, сіли на п'ятки. Ліва нога вперед. Зберігаємо вугол 90 градусів. Контролюйте. Права рука напроти лівої стопи і ліва рука вверх. Малюємо коло. Погляд супроводжує руку.
Закінчили. Повернулися на п'ятки. Права нога вперед. Зберігаємо вугол 90 градусів, руки вверх, вдих. Потягнулись. Опустили руки на килимок і вирівнюємо коліно передньої ноги в динаміці. Вирівняли, зігнули. Ще можливий варіант, коли ви покладете долоні на колінну чашечку, над колінною чашечкою. Витягнули, зігнули. Повторили в своєму темпі 5 разів. І на останній ми затримаємось тут. Пальці ніг дивляться на вас. Колінна чашечка підтягнута вверх. Зігнули коліно, повернули ногу до іншої, сіли на п'ятки. Ліва нога вперед, руки вверх, вдих. Руки на килим. Вирівнюємо ногу в динаміці, пальці дивляться на вас. 5 разів в своєму темпі. І на останній раз ми затримаємось тут, витягнувши ногу. Спина рівна, колінна чашечка підтягнута вверх. Зігнули передню ногу, сіли на п'ятки. Права нога вперед. Дві долоні ми ставимо всередину, а стопа йде майже на край килимка. Ми залишимось тут. Грудна клітина тягнеться вперед і вверх, начебто за ниточку. Плечі відводимо назад, опускаємо вниз. І по бажанню ми беремося правою рукою за коліно. Стопа у нас розвертається на ребро, і ми виштовхуємо коліно в сторону.
Повертаємо коліно на місце і стопу до іншої, на п'ятки сіли. Інша нога вперед. Ставимо її майже на край килимка, дві долоні всередину. Хочете, залишайтесь тут, тягнемося вверх. Або беремося лівою рукою за ліве коліно, стопа на ребро, виштовхнули його в сторону. Задня поверхня стегна витягується. Повернули коліно, стопу і сіли на п'ятки. Робимо крок вперед правою ногою. Ставимо дві долоні біля правої стопи, відриваємо заднє коліно від килимка і робимо легкі погойдування вперед і назад. По бажанню тут опускаємо лікті на килимок. Можна опустити коліно на килимок. Підіймаємось вверх, сідаємо на п'яти. Те ж саме на ліву сторону, ліва стопа вперед, теж майже на край килимка, дві долоні по центру, відриваємо коліно від килимка і робимо легкі погойдування вперед і назад. По бажанню опускаємо лікті на килимок, заднє коліно можна опустити також вниз.
Слідкуйте за диханням, розслабте обличчя. Підіймаємось вверх, сідаємо на п'яти і витягуємо ноги. Попереду, сідаючи в позу метелика, стопа до стопи. Можна взятися руками за пальці ніг. І по можливості ми нахиляємось вперед з рівною спиною. Або просто залишаємось тут, якщо ви відчуваєте, як розкривається ваш таз. Можна зробити такі рухи зі сторони в сторону. Прикривайте очі. Розслабляємось в цьому положенні. Залишимось тут на декілька циклів дихання. Підіймаємось вверх. Дуже м'яко з'єднуємо коліна між собою. Ставимо руки за таз пальцями вперед і почергово опускаємо коліна вправо, вліво. Декілька разів. Закінчили. Сідайте зручно, прикрийте очі, долоня до долоні в намасте. Зробимо глибокий вдих, довгий повільний видих. Подякуйте собі, своєму тілу за цю практику. Кому, чому зараз хочеться подякувати. Відчуйте, як ця енергія розтеклась по кожному куточку вашого тіла. Вона приємна, тепла.
Я вам дякую за те, що були зі мною всі ці 7 днів мого челенджу. Напишіть, будь ласка, про своє самопочуття. Мені дійсно важливо це знати. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!